Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті Life Crypto. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні ми розглянемо сайт по заробітку криптовалюти Tron, отримаємо бонус в розмірі сто T R X і детально розглянемо, як та на чому ми зможемо на ньому заробляти. Але перед початком, як завжди, хотів би вас попросити підписатись на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядати інші ролики на каналі, тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну і далі переходимо за посиланням і потрапляємо на сам сайт. Називається він у нас MONKA двадцять чотири, і тут ми можемо заробляти T R X і також отримати бонус за реєстрацію в розмірі сто T R X. Реєстрація тут доволі проста. Реєструємося ми за допомогою свого гаманця, але майте на увазі, що сума для виводу тут невелика, тому обов'язково перевірте, чи приймає той гаманець, за яким ви реєструєтесь, невеликі суми для депозиту. Звичайно, я б радив використовувати просто гаманці, там FaucetPay, TronLink, C-Wallet, щоб в подальшому не було проблем, тому що я не знаю, чи можна буде змінити потім адрес вашого гаманця, і ви просто не зможете виводити кошти з цього сайту. Я використовував FaucetPay, для цього переходимо в FaucetPay, знаходимо наш tron, копіюємо нашу адресу і вставляємо в це поле. Я вже, звичайно, зареєстрований. Тут ми бачимо наші дані, коли ми зареєструвались. І перше, що нам потрібно зробити для того, щоб отримати бонус, це ми натискаємо ось сюди на MONKA двадцять чотири, нас перекидає на ось таку вкладку. І далі ми натискаємо на ось цю Моніку, і вона нам тут щось розповідає. І ми отак клацаємо, клацаємо, не знаю, доволі багатенько раз потрібно проклацати, поки вона нам не скаже, що нам потрібно перейти в особистий кабінет. Вона нам начислила презент за те, що ми зробили. І все, ми отримали свій бонус, можемо повернутися в аккаунт. І тут у вас буде, що ви отримали сто T R X, у вас вони просто інвестовані, звичайно, ви їх вивести не можете. На них вам будуть нараховуватися виплати. Ось тут ви будете бачити, скільки за годину ви будете отримати, також скільки за добу та скільки за місяць. І тут скільки вже вам нараховано. Далі для того, щоб їх зібрати, ми просто натискаємо зібрати. І все, наші T R X зібрані. У нас тепер вони відображаються ось тут вкладки баланс. І наступний крок, що ми можемо тут зробити та на чому заробити, це натискаємо на бонус. І тут ми можемо отримати кожного дня бонус. Просто натискаєте бонус і вам буде нараховуватись до нуль одного T R X. Також ми можемо запрошувати сюди партнерів. Тут п'ятирівнева система реферальних нарахувань. Тут ми бачимо відсотки, скільки ми будемо отримати за той чи інший рівень. Також бачимо наше партнерське посилання. І далі вже будемо бачити, скільки ми заробили на наших партнерах. Ну і далі можемо перейти до виводу, але щодо виводу тут є один нюанс. Як бачите, я вже виводив два T R X, Для того, щоб нам активувати вивід, нам потрібно сюди закинути хоча б якусь невелику суму T R X. Я б радив робити це десь в розмірі десяти T R X, тому що також чим підкупив мене цей сайт, те, що тут виплати лише один раз на добу і в розмірі сім T R X. Тобто банк дуже швидко не розгребуть, кожен, хто поповнює навіть на якусь значну суму, все одно буде так само отримати сім T R X. Лише тільки для того, щоб нам розблокувати повністю вивід з цього сайту, нам потрібно поповнити як мінімум тисячу T R X. Як бачите, це можна робити не відразу. Я сюди поповнив дванадцять T R X. Просто в мене була така сума на гаманці, і я трішки пошвидив. Якщо підрахувати, то при тому, що нам можна виводити один раз на добу і лише сім T R X, то спокійно можна закидати десять T R X, і за добу нам будуть все одно нараховуватись ці сім T R X, і ми зможемо вивести. І якщо цей сайт пропрацює хоча б місяць, то ми в загальному отримаємо як мінімум двісті десять T R X, хоча там і пишуть в розрахунках, що аж п'ятсот з чим-то, але ця сума не збігається з сумою виплат, так як ми тільки сім T R X виводимо. Тобто, якщо ми поповнимо десять T R X, то ми двісті зверху заробимо. Ну, але якщо хтось має бажання та дуже ризиковує, чого б я, звичайно, не радив робити, можна відразу поповнити на тисячу T R X і вже виводити безлімно з цього сайту. Ну, якщо порахувати так, у нас окупність тут півтора дні, дуже швидко. І скажу чесно, звичайно, тут зароблять ті, хто зайде якомога раніше, всі, хто буде чим пізніше заходити, за їх рахунок будуть ті виплати користувачам, які реєструвалися раніше. Тому, звичайно, хтось тут може заробити, а хтось втратить все одно якісь кошти. Але це така система роботи таких сайтів, це звичайна піраміда, тому майте це на увазі. І для того, щоб нам поповнити, ми просто натискаємо «Скорити». Далі тут вводимо суму, ось, наприклад, десять T R X, натискаємо «Збільшити». Далі нас перекидає на форму оплати. Тут, як бачимо, генерується кожні півтори години новий гаманець для поповнення, тому майте це на увазі, якщо будете декілька разів поповнювати, не поповнюйте на один і той самий адрес, кожного разу заходьте та перевіряйте. І все, після того, як ви поповнили, ми вже зможемо виводити з цього сайту. Зараз давайте я вам також продемонструю свою виплату, вона мені прийшла на FaucetPay. Переходимо на головну сторінку, далі дивимося ось мою історію виплат. Звичайно, ми тут точно не можемо подивитися, що саме це той сайт, але як бачите, два T R X я виводив. Я зараз не хочу йти там проглядати його в блокчейні. Як бачите, два T R X я вивів, два отримав. Можемо переглянути. Ось я виводив два T R X тридцятого нуль восьмого.
Ось такий доволі простий сайт. Тут ми, звичайно, можемо дуже швидко пробувати заробити ці T R X, не докладаючи великих зусиль та не витрачаючи великих коштів. Сайт працює нещодавно, так що я думаю, ще на ньому можна встигнути щось заробити. Звичайно, гарантій ніхто не може вам ніяких дати. Можливо, вже коли вийде цей ролик, цей сайт і скамиться, а можливо він пропрацює місяць, а то і більше. Все залежить від того, скільки сюди буде користувачів заходити, ну і також від адміністрації цього сайту. Я нікого сюди не закликаю реєструватись та робити депозити, кожен приймати сам рішення, чи це вам потрібно. Я вирішив спробувати цей сайт та поділитися ним з вами, тому кому цікаво, переходимо, реєструємося, забираємо свій бонус та починаємо заробляти. Ну а я буду закінчувати. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.